Смачні котлети, хоч і з жирного фаршу. У вас жирний фарш, і ви не знаєте, що додати, щоб приготувати пухкі котлети, то тоді це відео для вас. Приготуємо неймовірно смачні й соковиті м'ясні котлети. Приготуємо соковиті м'ясні котлети разом. Для котлет, крім фаршу, нам ще потрібно взяти. Та ще й додамо секретику, якого і там про все по порядку. Хліб потрібно розмочити у воді чи в молоці, а цибулю й часник натерти на терці або пропустити через м'ясорубку. Одна із хитростей сьогоднішніх пухких котлет – ми хліб від рідини не будемо відтискувати. Натерли часник, цибулю, на цій же терці натремо й хліб, адже м'ясо у нас уже перекручене, то ми ж не будемо із-за хлібу м'ясорубку мити. Хліб ми не відтискуємо, нам потрібна рідина. На цій же терці натремо ще й секретику, якого? А ось якого. Цей овоч убере в себе жир, жирний фарш, а котлети будуть смачні, пухкі й соковиті. У чашу додаємо подрібнене м'ясо і будемо змішувати фарш на котлетки. Усе збираємо докупи і солимо. На кілограм вмісту чаші м'яса і всього, що тут є, ми додаємо повну чайну ложку солі. За смаком додаємо чорного меленого перцю та свої улюблені приправи. Ми додаємо копчену мелену паприку, а далі фарш змішуємо, перемішуємо та ще й відбиваємо добре. Яйце додавати не обов'язково, можна тільки жовток яйця. Відбили фарш разів 20 і поміщаємо його у холод на хвилин 20-30, нехай маринується. Швидко час минув. Мокрими руками виплескуємо котлетки будь-якої форми та величини.
Фарш хоч і жирний, але вийдуть у нас із секретиком неймовірно смачні котлети. Паніруємо котлети і смажимо на сковороді. Дотримуємося основних секретів приготування м'ясних котлет. Так, перевертаємо на другу сторону, смажимо до рум'яної скоринки. Смажимо м'ясні котлети із хитростями, до олії додали ще й вершкового масла. Подаємо котлети до будь-якого гарніру. Гарнір собі придумаєте. Смачні вони як гарячі, так і охолоджені. Соковиті, пухкі, хоч приготували їх із жирного фаршу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Такі котлети люблять і дорослі, і діти, бо вже неймовірно ніжні, а смачні. Це не котлети, це просто космос. Друзі, а що ви додаєте у жирний фарш, щоб котлети були неймовірно смачні? Напишіть про це в коментарях. М'ясні котлети для дорослих та дітей.